Меня не забывай.
Якщо чесно, я вже давно про нього забув. А ви?
Я позабыл твое лицо.
Якщо вам 40 плюс, як мені, то ви точно знаєте, хто це. Легенда радянської та російської естради, заслужений артист України Валерій Леонтьєв несподівано нагадав про себе. Після 3 років мовчання він знову з'явився на російській сцені, чим неабияк розчарував українців, які колись його слухали, в тому числі і мене. Вітаю, друзі! Ви на каналі Віталій Маргалик. Це рубрика «Як я міг це слухати». І сьогодні я вирішив розібрати Валерія Леонтьєва, адже є інформаційний привід. 76-річний співак, який після повномасштабного вторгнення оголосив про завершення кар'єри та виїхав з Росії до Сполучених Штатів Америки, несподівано повернувся на батьківщину і виступив у Казані на фестивалі «Нова хвиля».
Я очень рад, друзья мои, что Дельтаплан наконец принес меня в Казань на новую волну. Спасибо!
Це неабияк мене обурило, адже я до останнього вірив, що кумир мого дитинства 3 роки тому виїхав з Росії не просто так, а тому, що не підтримує політику Кремля і засуджує війну в Україні. Але я помилявся. Наприкінці цього відео ви дізнаєтесь, що насправді Валерій Леонтьєв думає про Україну, і вам це не сподобається. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Хоча ні, почекайте. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати канал матеріально, адже монетизація, ну, щойно буквально була включена, і ви самі розумієте, хто займається Ютубом, що я ще не скоро щось тут зароблю, а вкладатися в канал потрібно для того, щоб покращити його якість. Тож я залишу реквізити в описі та в коментарях. Дякую за увагу, а тепер поїхали. Мені здається, що я чув Леонтьєва буквально з народження, коли мені було років 5, його вже крутили по радіо. Його слухала моя бабуся, тож ці пісні стали частиною мого дитинства. На жаль, у мене не було особливого вибору, адже у 80-х роках по телевізору крутили лише кількох виконавців: Аллу Пугачову, Софію Ротару,
Только этого мало.
Лайму Вайкуле та Валерія Леонтьєва.
Еще не вечер.
Його пісні «Зелений світ» та «Дельтаплан» супроводжували усе моє дитинство.
Зеленый свет продлился.
У 90-му році батьки купили пластинку «Дело вкуса». Особливо мені там подобалася пісня «Маргарита».
Маргарита.
А вже у 94-му у мене була касета «Полнолуние», там, де були такі хіти, як «Мадлен» та «Казанова».
Я одинокий бродяга любви Казанова.
Ну, а пізніше я вже сам купив компакт-диск «По дороге в Голлівуд». У 2000-х я вже не слухав активно Леонтьєва, але спостерігав за ним в «Пісні года», на різних фестивалях. І пам'ятаю, що в ці роки він, так само як і багато інших російських артистів, постійно приїжджали до Києва. Леонтьєв навіть заспівав українською в дуеті з українським журналістом Дмитром Гордоном. Напишіть, хто пам'ятає цей шедевр.
А ми удвох, неначе причаровані.
Тоді українська мова від Леонтьєва звучала органічно, адже всі знали, що він має українське коріння.
Мама украинка из Запорожской области, село Петромихайловка Софиевского района.
У 1987 році Леонтьєв навіть отримав звання «Заслужений артист України». Але у 2017-му Леонтьєв потрапив на сайт «Миротворець» через концерти в окупованому Криму. І тоді він заявив, цитую: «Не планировал обидеть украинских законодателей своим приездом в заповедный уголок России. Жаль, что не увижу поклонников в Украине, но есть выход. Приезжайте к нам в Крым». Цинічна заява, правда? Далі 2022 рік, повномасштабне вторгнення. І ось тут у Леонтьєва з'явився шанс спокутувати провину перед українцями, так само, як це зробив Максим Галкін та Олексій Панін, які свого часу виправдовували анексію Криму, приїздили туди з гастролями, але коли почалося повномасштабне вторгнення, виїхали з Росії та засудили війну проти України. Леонтьєв також виїхав на цілих 3 роки до своєї віли у Майамі. Тоді колеги артиста припустили, що у такий спосіб співак висловив негласний протест з політикою Кремля і засудив війну в Україні. І я також вірив у цю версію. Але чи то гроші закінчилися, чи то за публікою скучив, зрештою, Валерій Леонтьєв повернувся на російську сцену. У Казані на фестивалі «Нова хвиля» він виконав цілих 5 пісень.
Ты меня не забывай. Казанова, Маргарита. Все бегут, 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 бегут. Мой дельтаплан.
Таким чином, артист фактично підтримав політику Кремля. Навіть пропагандист Малахов зробив акцент на цьому, коли оголошував Леонтьєва. Послухайте.
Валерий Леонтьев говорит, что своего зрителя и страну он не меняет. Встречайте, народный артист России Валерий Леонтьев!
Але сам Леонтьєв жодних коментарів з цього приводу не дав. Після виступу він, як і завжди, уникав журналістів, тож його позиція щодо війни в Україні досі невідома.
До встречи!
Але пам'ятаєте, я обіцяв вам показати справжнє ставлення Леонтьєва до України. Так от, готуючись до цього випуску, я випадково натрапив на відео 99-го року. Подивіться його уважно.
Валерій Яковлевич, добрий день.
Добрый день.
Я родом з України. Весь час думаю і переживаю. Ми живемо в різних державах. Як ви відноситесь до цієї проблеми?
А тепер послухайте, що відповів Леонтьєв.
Отношусь я ужасно к тому, что произошло, ужасно. Мы настроили границу. Между Россией и Украиной граница. Граница эта становится толще, выше, крепче с каждым днем, с каждым годом. И это злит, раздражает, это огорчает.
Леонтьєв фактично сказав про те, що не визнає незалежність України, бачить її лише в союзі з Росією і без кордонів.
А мы возводим, строим границы, что, в принципе, легко оправдывается изречением, принадлежащим кому-то из древних. Разделяй и властвуй. Разделили и властвуют.
Що сьогодні робить Путін? Він якраз і знищує наші кордони і захоплює чужі території. Тож абсолютно логічно, що Леонтьєв підтримує війну проти України, хоча і не говорить про це прямо. Бо якби це було інакше, Леонтьєв ні за які гроші б не погодився виступати перед окупантами, прекрасно знаючи, що податки з фестивалю «Новая волна» підуть на виробництво російських ракет, які потім будуть залітати сюди, в Київ, забираючи життя українців, які колись слухали Леонтьєва або могли б колись його послухати. Тож, друзі, робіть висновки самі, хоча для мене усе очевидно. Як би ми не любили Леонтьєва у 80-х, 90-х, навіть 2000-х, сьогодні настав час викинути на смітник історії ще одну легенду, яка виявилася звичайним рабом російської сцени. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Валерія Леонтьєва. Підпишіться на канал, аби не пропустити нові випуски рубрики «Як я міг це слухати», а також інші важливі відео. Побачимося!